Мої вітання шанувальникам мистецтва та всім небайдужим до культурного життя краю. В ефірі «Арт-простір», і ми, як завжди, запрошуємо вас дізнатися найцікавіші новини та поспілкуватися з талановитими митцями. Цього разу до нашого випуску потрапили гості з-поза меж області – керамістка Ольга Пильник та літератори Ганна Багряна і Тимофій Гаврилів, а також місцеві таланти, сімейний дует «Рідна пісня». Це і не тільки уже за мить. Одним з основних показників розвитку літератури – поширення її за межами рідної країни. Невід'ємною складовою цього процесу є перекладацька робота. На жаль, сучасна українська література не сягає щаблів найбільш перекладуваних, а відтак і знаних у Європі. Однак має неабиякий потенціал в особі молодого покоління талановитих літераторів та перекладачів. Нещодавно цю тему підняли на обговорення у Закарпатській спілці письменників. Приводом став візит Ганни Багряної і Тимофія Гавриліва, перекладачів, завдяки яким українська література просувається на міжнародному книжковому ринку. Зустріч організував відомий закарпатський письменник та журналіст Олександр Гаврош. Своїм досвідом літературної діяльності за кордоном гості поділилися із крайовими письменниками, яких представив голова обласного осередку спілки Василь Густі.
Приємна зустріч, коли в такому дружному колі за круглим столом зібралися перекладачі. Ми раді вітати вас у нашій Закарпатській організації Національної спілки письменників. Тут ми десь так люди, які причетні і до творення літератури, і до перекладу, і до того, щоб і нас знали, і щоб ми знали, що робиться у світі.
Проблема перекладу творів українських авторів на іноземні мови і навпаки завжди була болючою, однак нині постала особливо гостро. Раніше ж на Закарпатті діяла ціла плеяда фахових перекладачів, згадує Василь Густі.
Так у радянські часи ще, кажімо так, була прекрасна школа художнього перекладу.
Так, була школа, так.
Юрій Шкробинець перекладав із Дмитро Меденцій, потім перекладав Семен Іванович Панько, то взагалі унікальний був перекладач.
Дмитро Меденцій, ну були.
Андрій Патрус Карпатський перекладав. Ну, практично, а Скунць особливо скільки перекладав, Василь Басараб, Юрій
Скунць, Чендей, Керекеш.
Кривін.
Керекеш, то взагалі унікальний.
Кривін.
То, ну, Фелікс Кривін, Людмила Кудрявська. Це якщо так взяти, то можна говорити про закарпатську школу художнього перекладу. Тому що настільки знати глибоко угорську мову, словацьку мову, чеську мову, як знали ці наші корифеї, Ну, навряд чи теперішнє покоління воно так буде знати.
Саме розвитком міжлітературних зв'язків із балканськими країнами займається письменниця Ганна Багряна. Її власні поезії, романи та драматичні твори перекладені на десяток іноземних мов. Сама ж вона перекладає з чотирьох. Проживає у Македонії, де навзаєм перекладає твори власного чоловіка, македонського поета.
Ну, перекладаю я переважно поезію, хоча також маю і кілька перекладів драматичних творів з болгарської, з македонської, з польської, а також малу прозу. Бо проблема і справді існує в відсутності перекладачів. На жаль, ось буквально лише цього року відкрили україністику в Скопському університеті, а досі не було україністики на філологічному факультеті і, відповідно, не виховувалися україністи, фахівці, які б могли перекладати нашу літературу македонською. Якщо в нас ми розраховуємо на якусь читацьку аудиторію, коли пишемо, і видавництва, які беруть видавати наші прозові тексти, вони теж розраховують, наскільки комерційно вигідна є ця література, то, скажімо, особливо в Македонії, бо це дуже маленька країна, мультиетнічна, то там не стоїть так питання. Там фінансуються всі книги державою, Міністерством культури Македонії. Є програма щорічна, на яку може податися кожне видавництво, подають список літератури і обов'язково якийсь відсоток затверджується. І даються гранти на переклад, там, якщо це перекладні тексти, на видання, на гонорари авторам. І досить непогано живуть їхні письменники, хочу сказати.
Про особливості просування сучасної української літератури на книжковий ринок німецькомовних країн присутнім розповів письменник та перекладач Тимофій Гаврилів. Крім творчості, він активно займається й науковою діяльністю. Свої успіхи пояснює тим, що обирає для роботи тільки те, що самому припало до душі. Відомі його переклади, зокрема Георга Тракля, Томаса Бернгарда, Йозефа Рота та інших.
Я позиціоную себе як письменника, який перекладає. І це вже мені створює величезну колосальну перевагу, тому що я не працюю як професійний перекладач. Перевага полягає в тому, що я вибираю тих письменників і ті твори, які мені близькі, які перегукуються в різний час з моїми настроями і моїми бажаннями. Так я для себе відкрив Тракля. Я перекладав його для себе. Тобто це був мій спосіб спілкування, так? Це був мій внутрішній діалог.
Так Тимофій Гаврилів став відомий не лише як талановитий перекладач, а й есеїст, публіцист та поет. Його досвід цікавий для нас, зокрема тим, що яскраво демонструє проблеми, пов'язані з такою діяльністю, і шляхи їх вирішення.
Ми мусимо оцей феномен собі уяснити.
Оце вже зовсім інше.
Така маленька європейська країна, вона спромагається прекрасно робити промоцію для своєї літератури і для своєї культури у світі, і ще попри те сприяє і підтримує українських письменників, тобто багатьох українських письменників, яких ми знаємо, їх так чи інакше підтримували австрійські культурні фундації, запрошували на стипендії, наприклад, де вони могли писати свої романи, або есеїстику, або ще щось.
На завершення зустрічі закарпатські письменники поділилися з гостями власними надбаннями у галузі перекладання. Зокрема, представили серію видань «Між Карпатами і Татрами», у яких містяться переклади українських авторів словацькою мовою і словацьких українською. Опікується цим проектом письменниця Тетяна Ліхтей, однак скаржиться на найпоширенішу в нашій країні проблему – відсутність фінансової підтримки і ігнорування відповідними владними інститутами. Натомість Василь Густі за пропозицією організатора зустрічі Олександра Гавроша підтримав ідею запровадження премії за досягнення у перекладацькій галузі як один із шляхів стимулювання її розвитку у Закарпатті. Те, що Закарпаття – співочий край, не новина ні для кого. Тут із покоління в покоління передають материнську пісню, співають родинами та цілими династіями. Від батька до сина, від бабусі до правнучки передаються співані історії нашого краю, і сьогодні ми маємо багату скарбницю закарпатських народних пісень. Пісні, створені народом, подружжя Тетяни та Сергія Раховських вважає основним джерелом своєї творчості. Адже саме вони і складають більшу частину мистецького доробку цього сімейного дуету. На авторський вечір з нагоди 15-річчя творчої діяльності дует «Рідна пісня» зібрав колег, шанувальників та друзів. На святі були і наші кореспонденти.
Так заведено у творчих колах ювілейні, особисті та професійні дати відзначати на сцені. 15 років діяльності – це відрізок часу, за який колектив чи окрема творча одиниця або зуміє знайти шлях до сердець глядача, або залишиться пасти задніх та згубиться між собі подібних, невиразних та одноманітних виконавців. Півтора десятка років на сцені сімейний пісенний дует «Рідна пісня». Завдяки ревному ставленню до професії, високій професійній планці та щоденній кропіткій роботі Сергій та Тетяна Раховські відомі та шановані не тільки у нашому краї.
Напевно, завдяки любові до народної пісні, взагалі любові до своєї професії, інакше ми б вже давно займалися другим чимось. І я вважаю, що людина щаслива, коли займається тим, що подобається їй.
Ну, перш за все, це кохання, це підтримка один другого.
Так як ми працюємо в одному напрямку, я думаю, що це один із моментів, який допомагає нам і творити, і рухатися вперед, і жити, і спілкуватися у музиці.
Символічно, що святковий концерт родинний дует вирішив приурочити до Міжнародного дня сім'ї та Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва, адже Тетяна та Сергій мають пряме відношення і до одного, і до іншого свята. Усе життя працюють у культурі, кохаються у народній творчості та черпають натхнення з фольклору. Програму свого творчого вечора побудували таким чином, аби якомога повніше відзвітувати перед глядачем у тих напрямках, в яких працюють. А окрім того, запросили на свято колег.
Програма присвячена Міжнародному дню сім'ї, тому ми запросили сюди подружні пари, які відомі у нас в Ужгороді, на Закарпатті, навіть творчі сімейні дуети, які сьогодні представлять свої пісні, подарують глядачам. Міжнародний день сім'ї, Всеукраїнський день працівника культури, ну а також наш творчий ювілей 15 років.
Не проігнорувало свята і керівництво галузі, у якій трудиться подружжя Раховських. Зі сцени лунали привітання від голови управління культури обласної ОДА, голови Закарпатської обласної профспілкової організації працівників культури, начальника відділу культури Ужгородської райдержадміністрації та інших. Усі вони дали високу оцінку роботі Тетяни та Сергія. І не тільки як виконавців, але й як педагогів, котрі виховують молоде покоління у дусі поваги до традицій та історії краю, любові до мистецтва загалом. Учні ж із задоволенням вітали своїх наставників, чим тішили не тільки публіку, а й винуватців свята.
Богородице, краса, ти летиш у небесах, в небі ангели співають, і святково зорі сяють. Подивися на землі, зеленіють там гаї, то країна, Україна, ти її благослови. Богородице чиста, ніби сонце променисте, покажи нам шлях спасіння, шлях святого Воскресіння. Подивися на землі,
Наскрізною темою усього вечора була тема любові. Один до одного, чоловіка до жінки, до Всевишнього, матері до дитини і навпаки. Окрім головних героїв, у концерті взяли участь і їхні юні вихованці, і колективи, якими керує Тетяна – Оріховчанка, Материнка. Родзинкою концерту можна назвати виступи сімейних творчих тандемів, таких, наприклад, як родинне тріо Ленартів, сімейні дуети Донецьких та Садварів, колектив «Ружа», який складається із родин Ігнац та Барна. Насичена та різножанрова програма концерту, багато щирих слів привітань та теплих оплесків на адресу учасників, багато квітів, подарунків та сюрпризів. Усе це стало запорукою справжнього свята пісні, яке подарував ужгородцям родинний дует «Рідна пісня».
Золота й небесна жінка в золотім небеснім місті, в золотій своїй квартирі місить глину, а не тісто. Здається, ніби ці поетичні рядки Володимир Цибулько написав саме про нашу наступну героїню – керамістку Ольгу Пильник, яка щораз дивує прихильників високого мистецтва. Ось і цього разу у місті Лева в галереї сучасного сакрального мистецтва «Іконарт» відкрилася виставка її робіт під назвою «Плоди пізнання». Тож пригадати передісторичні часи Едемського саду вам пропонує разом з авторкою Тамара Дулінова.
Кожна виставка молодої талановитої керамістки Ольги Пильник – це справжній фурор у мистецьких колах. Її фантазії немає меж, тож неможливо передбачити, чим вона здивує завтра. Недарма у Львові Олю назвали керамічною хуліганкою, адже частенько в її роботах приховані хуліганські витівки, але про це згодом. Що відчуваєш, коли приїздиш до Ужгорода, до свого міста, де ти народилася, жила, вчилася?
<laughs> Ну, напевно, як і кожен, хто приїжджає додому, відчуваєш просто, ну, затишок якийсь, домашній затишок, місто, яке там кожен кут, кожна вулиця тобі нагадує про дитинство, про там спогади з дитинства. Ну, приємно.
Сьогодні ж про головне, про справжній глиняний рай і прекрасні роботи, які творить своїми невтомними руками впродовж багатьох років закарпатська художниця.
Яку школу для себе взяла? Що взяла взагалі звідси, з Ужгорода? В нас багато майстрів, багато талановитих людей творчих.
Взагалі, я б сказала, що Ужгородська школа, Ужгородський коледж мистецтва дав мені, ну, набагато більше навіть, ніж Львівська академія мистецтва. Це була така база, де, я б сказала, дали душу тут. І це якби далі зараз у Львові, коли я роблю свої роботи, багато хто каже, що це вирізняється, що воно інше, воно не таке, як у Львові. Львівська школа дуже відрізняється. І, напевно, то, що тут отримала в цьому коледжі, це та база, яка от просто, ну, напевно, вже до кінця. Ну, тобто воно, звичайно, видозмінюється там з часом, там я своє якесь там бачення вкладаю, але все одно воно ніби ця от душа, вона залишилась саме от Ужгородської школи.
Плоди пізнання. Так назвала свою виставку авторка і не лише презентувала її в галереї «Ікон Арт». Її роботи мали можливість побачити львів'яни і гості міста просто неба, на вулиці. Едемський сад із глини на львівській бруківці. Хіба не хуліганка?
Мені хотілося зробити саме в цій галереї, тому що для мене взагалі сакральна тема – це нове. Було так, як до цього мене називали, був такий термін, керамічною хуліганкою, то мені хотілося якось цей стереотип зламати і зробити щось таке от духовного, сакрального плану. І от остання виставка от в цій галереї «Ікон Арт», і я створила райський сад.
Увійшовши у цей дивовижний простір, наголошує Ольга Пильник, можна відчути себе перволюдьми, що крокували серед небачених відтоді дерев. Глибока філософія не лише в роботах, а й в задумі авторки. Переконуємося вкотре, що у кожної людини своя філософія. Хтось у цих роботах бачить минуле, а хтось нинішнє або прийдешнє. В одному із своїх творчих проєктів Ольга Пильник намагається відтворити суспільство, яке існує в напівсонному стані. За щоденними клопотами людина забуває про свої власні відчуття і діє згідно загальноприйнятим нормам. Авторка закликає прислухатись, зробити так званий діагноз своїх емоцій, почуттів, щоб віднайти самого себе. Сонливість – так вона назвала свій задум, намагаючись розбудити нас від довготривалого сну.
Головне, я думаю, не дивитись на моду, не дивитись на те, що зараз пропагується, а дивитись на те, що краще виходить,
До чого прагне душа?
шукати свій шлях, і тоді воно буде правильно, і тоді буде все виходити.
Працездатність, наполегливість у всьому, а іноді і впертість в хорошому розумінні цього слова, вони надзвичайно допомагають митцю у творчості. Знайомлячись із творчим доробком майстра, відкриваємо все нові і нові грані. З 2004 року вона бере активну участь в різних виставках, цікавих проєктах, всеукраїнських і міжнародних фестивалях.
Її талант визнають не лише столичні поціновувачі мистецтва, вона має успіх і за межами країни.
Чого прагнеш, чого хочеш досягти?
Якось я не думаю про щастя, про якісь там звершення, я не думаю глобально, якось думаю про наступний крок.
Ось така вона, керамістка Ольга Пильник, не втрачає пильності на своїй рідній землі. І, можливо, нам не осягнути, чого в її характері більше – закарпатського, адже народилася на срібній землі, чи львівського, бо саме там вона створила свій глиняний рай. Зрозуміло одне – вона справжня українка, котра своїм мистецтвом здатна змінити і врятувати світ.
Чи не кожен куток планети має свої особливості та викликає у нас певні асоціації? Вони й народжують ідеї для створення символічних дрібничок у кожному окремому регіоні. Сувеніри несуть у собі інформацію про життя та побут місцевих жителів, їхні звички та звичаї, історію та ремесла. До нас у гості приїздить багато туристів, котрим господарі срібної землі пропонують великий вибір цікавих сувенірів із закарпатським колоритом. У тонкощах пропозиції та попиту цієї галузі краю розбиралася Олександра Талабіра.
Закарпаття у всі часи приваблювало туристів своєю неповторною природою, гостинними жителями, а ще унікальними дрібничками, які виготовляються тільки тут та несуть у собі генетичний код регіону. Що таке закарпатський сувенір? Спробуємо розібратися. У сувенірах уся історія нашого краю. Що, як не ці виготовлені руками талановитих закарпатців дрібнички, найкраще презентують гостям нашого регіону різноманітні народні ремесла. Сувенірна галузь розвивається паралельно з туристичною, адже чим більше відвідувачів сюди приїздить, тим більший попит і на сувенірну продукцію. Вивчаючи полиці відповідних крамниць, людина, котра хоч трохи розуміється на закарпатському, одразу збагне, що туристам тут пропонують не тільки те, що притаманне нашому краю. Чому так відбувається і навіщо поряд із традиційно закарпатськими вишиванками російські матрьошки, незрозуміло. Але хочеться, аби із Закарпаття гості везли саме наші сувеніри. Найдавнішим народним ремеслом Закарпаття є виготовлення дерев'яних ложок. І до сьогодні давні традиції різьбярства роблять деревообробну сувенірну галузь надзвичайно привабливою. У залежності від того, куди саме навідуються туристи, додому можна повезти різні сувеніри, адже у кожному з регіонів Закарпаття переважають ті чи інші народні ремесла, отже і сувенірна продукція того чи іншого району різниться. На сьогодні знаємо багато майстрів, які виготовленням сувенірної продукції запросто заробляють собі на життя, і це хороша тенденція. Адже тим самим ремесла наших дідів-прадідів, професії, які існували десятиліття та навіть століття тому, сьогодні відроджуються.
Це і виноробство, і ковальство, і ткацтво, і народна вишивка, і лозоплетіння та багато-багато інших. Вироби ремісників колись були товарами побутового вжитку, сьогодні, як правило, мають статус сувенірів, до яких можна віднести цілий перелік тих чи інших речей.
Герб Закарпаття, все, що зв'язано з Закарпаттям.
Може, картина, магнітики з видами якось всяких замків.
Наше вино і наш коньяк.
Книжку з архітектурними пам'ятниками, щось таке, напевно, щоб подивилися, яке у нас гарне Закарпаття, що там були обов'язково, напевно, наші гори.
Вишиванки, пісні.
Вино, я так вважаю. Або виноград, або вино.
Закарпатским сувениром. Вы знаете, я еще достаточно хорошо не смотрела, но я думаю, что-то такое глиняное или же вышивку, возможно, побольше магнитов на холодильник с местной тематикой, чтобы люди могли с собой возить и вспоминать Закарпатье.
Бринза, мабуть, кава, то їсти, що можна, да? А сувеніром, я навіть не знаю. Зараз, ну, трембіта, така перша йде ще в голову. А гарні дівчата, о. Ужгородські, закарпатські, гарні дівчата, сувенір треба брати і все, і вперед.
Аби зорієнтувати туриста у великому розмаїтті сувенірної продукції, важливо знати історію та географію нашого краю. Адже у кожному екземплярі закладено зміст, і придбання того чи іншого сувеніру має бути символічним. Везучи з собою додому сувенір, ті, хто гостювали у нас, везуть і враження, добре, якщо і знання. Величезна скарбниця легенд та переказів, казок та пісень – усе це теж можна назвати закарпатськими сувенірами, котрі якнайкраще презентують наш край.
Найкращим комплектом закарпатських сувенірів можна вважати ізянський кошик із лози, селенський сир, ужгородський коньяк, пляшку берегівського вина чи мукачівський вишиваний рушник. Окрім цього, хочеться вірити, що кожен із гостей нашого краю щоразу у якості найкращого закарпатського сувеніру везе додому приємні спогади від краси тутешньої природи та привітності місцевих жителів.
Це був останній сюжет нашого сьогоднішнього випуску. Наступного тижня на вас чекатиме не менш цікава програма. Тож будьте уважними і не прогавте арт-простір на цьому ж каналі у цей же час. А я прощаюся з вами, натхнення вам і гармонії. Хай щастить!